Ага, ще Ярослав Грицак дав інтерв'ю Клімкіну на його каналі, на каналі Клімкіна, де визначив поняття, що таке перемога України. І наш відомий історик так і сказав: можна буде вважати, що Україна перемогла, коли ми вийдемо з російського миру. Ну, Дніпро вчора офіційно вийшов з російського світу, туди одразу прилетіло, розбили енергетику, дніпряни будуть сидіти по 8 годин без світла. Так що це перемога. Ми можемо вже сказати, що дніпряни вже перемогли. Такі неоднозначні формулювання нам дають історики. Я вже в одному зі своїх відео визначала, що я називаю перемогою. Це не пропагандистсько, це той стан, коли ми матимемо більше варіантів в міжнародному співробітництві, більше варіантів у внутрішньому світі. Внутрішній світ мається на увазі поєднання економіки, політики і культури. І більше довіри в світі зовнішньому. От тоді б можна буде сказати, що ми перемогли. А до того все, що відбудеться, це буде зупинка або призупинка конфлікту.